Хлопці, завалений склад БУ обладнанням. Ми зробили на декілька мийках самообслуговування обновлення, поставили свої термінали самообслуговування, котрі дадуть більш високий прибуток. І ці термінали, котрі там ми демонтували, ми вам пропонуємо як БУ купити у нас. У нас є абсолютно всіх компаній на складі термінали самообслуговування. Тому тут вам вибирати бажаєте, ціна від 1000 євро за такого плану термінал. Ми його повністю вам запустимо. Також дамо, в принципі, гарантію на нього. Чому? Тому що ми спрацюємо зі всіма контролерами на ринку мийок самообслуговування. Звертайся до нас, БУ обладнання є, але не від нашої компанії.